Привітики. Давай подивимось такий розклад. Буде він без хештегів. Під, підійде до всіх. Общий розклад. А, що тобі хоче передати твій ангел-охоронець? Думай про своє питання. Дивись. <clears throat> Він тобі говорить про вихід із, м, а, знаєш, свого зони комфорту. Якось ти знаходишся м, в якійсь, а, можливо, спячці, не хочеться робити нічого. Знаєш, таке якесь затишшя йде в тебе. Не знаєш, як е, діяти. Треба діяти, треба м, тут вихід із м, такої застойної ситуації. По двоєчки е, мечів картка говорить нам про те, що тут в тебе буде вихід, поки ти його не бачиш. В тебе буде, буде вихід в стабільний стан, в стабільний стан. М, По імператору ти тут виходиш в стабільність, зважуєш якісь ситуації, йде тобі уход. Дорога, кстати, падає. Якщо планував чи планувала кудись їхати, можете їхати, уход від м, такої а, таких бурних якихось діянь е, від прошлого, думок прошлого, дуже в тебе важкий був стан прошлого. А, що тобі хоче передати твій ангел-охоронець? Е, Відкрийся, відкрийся всесвіту, відкрийся можливостям, тут показано. Не тягни груз прошлого, да? Відпусти це, згармонізуйся, а, іди м, до, е, відкрий свій внутрішній світ, да? Не відгороджуйся е, від е, всесвіту, від людей, що тобі хоче. Тут тобі дорога падає. Тобі, якщо ти планував чи планувала їхати кудись, будь ласка, дуже гарна картка для дороги. Це рух, це зміни е, від темної до світлої полоси. Дивимось далі, що тобі хоче передати твій ангел-охоронець. Є якісь загострені моменти, від яких ти уходиш, робиш все по справедливості. Дуже ти сильно працювала, працював над чимось, м, ще трішечки залишилося. А, І тут буде картка перемоги в твоєму питанні, дев'ятка пентаклів, грошові можливості, виконання твого бажання. Що тобі хоче передати твій ангел-охоронець? М, Іди, м, знаєш, з вогненністю, а, проявляй свою силу, проявляй свою дію. Картка сонечка тобі йде, початок чогось нового. Вищі сили прямо на твоїй стороні. Прямо вони тобі будуть допомагати, твій ангел підтримувати. Зараз в тебе відкрити всі дороги. Давай дивимось далі. <clears throat> Фінансовий стан, іде стабільність, відкривайся собі, е, знаєш, також роби добрі справи. Е, Що тобі хоче передати твій ангел-охоронець? Шістка жезлів говорить про те, що ти переможниця, переможець, і ти дійдеш до своєї цілі. Картка тріумфу, картка пом- е, перемоги, іди з венцем. В- Тут м, в- е, вінець в твоєму, в твоїх руках. Ти йдеш до своєї перемоги. Такий розклад. А, пиши, пиши, нехай буде так, підписуйся, далі буде.